По-моєму, щоб накачати гарні м'язи, тренуючись своєю масою тіла на перекладині та брусах, сьогоднішнє тренування та стиль тренувань 100% один з найкращих, тому по-любому поставте лайк, підтримайте лайком та давайте почнемо. Всього-навсього потрібно робити один підхід на максимум, підтягуючись на перекладині та віджимаючись на брусах. Це найпростіше, легше, що тільки можливо в тренуваннях. І, як не смішно чи не дивно, це те, що дійсно дає хороші результати. І насправді робити щодня навіть можливо підходи на максимум, підтягуючись по одному підходу на перекладині та брусах. Це перевірено 100% на протязі одного року. Робив такі підтягування практично щоденно, днів 300 в середньому по-любому за рік. І тому 100% можу впевнено вам сказати, що такі підходи не заважають тренуватись, робити інші тренування, не втрачається багато сили, а при постійному тренуванні в такому стилі, роблячи по декілька хвилин міні-тренування, підходів на максимум, уже тренуючись своєю вагою тіла, можна дуже гарно виглядати та, в принципі, не важливо, скільки разів підтягуватись чи віджиматись і якою технікою. Звичайно, що максимально ідеальні підтягування та віджимання дають найкращий ефект та прогрес, але маю на увазі, що навіть якщо будете робити різноманітні підходи на максимум на протязі кожного дня постійно, то паралельно роблячи інші тренування, також які дають змогу підкачувати м'язи, можна гарно виглядати та відчувати себе найкращим чином. А взагалі, найкращим методом для того, щоб прокачувати м'язи, є повільні підтягування на перекладині та повільні віджимання на брусах. І їх можна робити з різною кількістю секунд, повільно підтягуючись та віджимаючись в негативній чи позитивній фазі. Тобто вверх підтягуючи своє тіло або вниз, і те ж саме роблячи на брусах, вижимаючи своє тіло вверх та опускаючи вниз. І для прикладу просто Показую вам, що можу підтягуватись навіть одну хвилину, повільні підтягування. Звичайно, що віджимання також навіть 2 хвилини, в середньому 2 до 1 це стабільно в балансі так має бути. Тобто, якщо одна хвилина підтягування, то це в середньому 2 хвилини віджимання на брусах. І таким чином, просто відштовхуючись від свого рівня, можна робити такі тренування, які робляться простим, звичайним чином. Схема тренувань проста. В середньому це 4 підходи. Можна навіть і 5 робити, але мінімальне класичне число в підходах це 4. І таких підходів, зробивши по 12 раз, кожного підтягування та віджимання можна потренуватись та прокачати м'язи. І для прикладу, якщо робити по одній хвилині підтягування на перекладині, при цьому 12 підтягувань зробити в одному підході з відпочинком між кожним підтягуванням, то тоді таке тренування, в середньому роблячи тільки один підхід, може зайняти по часу десь около 30 хвилин. Можливо, 20 хвилин або навіть 40, дивлячись, наскільки довго потрібно відпочивати між кожним підтягуванням, тому що, зробивши одне повільне підтягування однохвилинне чи віджимання на брусах, яке триває 2 хвилини, то неважливо, чи це позитивне підтягування чи віджимання, або негативне. Таким чином, по-любому потрібно відпочити між кожним таким підходом. І навіть зробивши по одному великому колу на перекладині та брусах з повільними віджиманнями та підтягуваннями, звичайно, що у кожного свій рівень, тобто в моєму випадку це хвилина в середньому. Якщо на брусах, то більше. А якщо у вас рівень секунд 10, то це по часу буде набагато менше, але такі повільні підтягування та віджимання 100% дають прокачку м'язів. Тому можете дивитися схожі відео минулі в плейлисті «Як накачатись» і таким чином прокачувати м'язи разом зі мною по прикладу моїх тренувань. І само собою в кінці будь-якого тренування, якщо додати прокачку пресу, то тоді можна ідеально виглядати, тренуючись своєю вагою тіла.
Тому що все, в принципі, класично можна прокачати цими звичайними тренуваннями. І якщо ви обираєте не варіант повільних підтягувань та віджимань, а для початку вам потрібно створити базу, основу для занять воркаутом та якийсь м'язовий корсет, від якого потрібно буде відштовхуватись в майбутніх тренуваннях, тому що для прогресу 100% рано чи пізно ви відчуєте, що вам потрібно робити щось нове. А якраз повільні підтягування та віджимання – це новий рівень для прогресу. І само собою, що є різні вправи для прокачки пресу, показую найскладніші та найефективніші. При цьому, навіть якщо робити максимальний підхід просто раз в день, підтягуючись на перекладині чи віджимаючись на брусах на максимум, то таким чином в кінці тренування, навіть не додаючи прокачку пресу, уже досить гарно можна виглядати і відчувати себе. І навіть якщо це не ідеальні підтягування чи віджимання, само собою, відштовхуючись від того рівня, який у вас є, постійно збільшувати прогрес тим, щоб ускладнювати тренування, можливо, і таким чином буде ще кращий результат та відчуття в тілі. І що найголовніше, що для кожного рівня є свої вправи прокачки пресу на перекладині та брусах. В даному відео якраз приклад такий. І якщо ви можете робити найскладніші вправи, це означає, що ви високого рівня спортсмен. Якщо не можете ще навіть піднімати ноги до кута 90 градусів, то є різні рівні того, яким чином можна це робити, вчитись і з кожною простою вправою, з часом, ускладнюючи її, можна робити вже складнішу, таким чином підвищувати свій рівень і цим самим розвиватись. Тому, звичайно, що якщо у вас є бажання гарно виглядати, прокачувати м'язи, то для початку вам буде достатньо просто робити по одному підходу на максимум, на перекладині та брусах щоденно або по через день, наскільки ви маєте сильне бажання, настільки совісно у вас буде воно відштовхуватись і показувати ваш результат. І всі бажання по типу рельєфного тіла, сухих м'язів, гарних рук та всього абсолютно ви можете досягнути, тренуючись навіть своєю масою тіла. А якщо ви будете додатково закидувати на себе ще декілька кілограмів, це навіть якщо просто підтягуватись чи віджиматись, при цьому на перекладині брусах робити класичні вправи і без футболки тренуватись, то це своя маса тіла. Але якщо вже футболку одягнути чи кофту, то це вже додаткових 500 грамів або навіть кілограм. Якщо ще й куртка, то більше кілограма. А портфель чи щось те, що ще додає декілька кілограмів, може бути також хорошою основою мінімальною стартовою для того, щоб тренуватись з додатковою вагою тіла та при цьому качати м'язи, тому що, в принципі, це набагато простіше, ніж тренуватись своєю масою тіла, при цьому прокачувати м'язи. І таким чином, постійно збільшуючи нагрузку додаткових кілограмів, можна робити ту ж саму кількість підтягувань та віджимань, але розвиватись і прокачувати м'язи. Це можливо також, і не раз практикував, пробував для того, щоб зрозуміти, що таке стрітліфтинг, але мати величезний досвід різноманітний – це добре, так як зрозуміліше, яким чином інші спортсмени качають свої м'язи. Але в моєму випадку у мене колосальний, величезний досвід тренувань своєю масою тіла, тому показую вам на прикладі своїх тренувань, яким чином можна тренуватись своєю масою тіла і при цьому прокачувати м'язи простими, важкими та різними способами. І будь-які підходи з будь-якою кількістю підтягувань на перекладині будуть давати дуже хороші результати. Це 100%. Тому навіть якщо не вмієте робити якісь круті елементи на перекладині, як передній вис чи інше, тому що є дуже багато різноманітних елементів, базових, складних, простих, середніх та дуже складних, статичних, які більше допомагають та є основою для базових тренувань, тобто маючи величезну базу і ті, хто можуть багато разів підтягуватись на перекладині та віджиматись на брусах, по-любому таким чином створюють додаткові резерви сил, з якими можуть більше робити навіть і деяких базових вправ. Тому базові тренування, класичні, такі як підтягування на перекладині та віджимання на брусах, є дуже важливими для розвитку будь-якого стилю в воркауті. А в даному проєкті як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Звичайно, що більше знаючи, як в моєму випадку, набагато простіше доходити до найкращих результатів. Тому ділюсь з вами своєю інформацією, знаннями, які знаю, і неважливо, який хват на перекладині, коли будете підтягуватись один підхід на максимум, обирайте ті хвати, які вам більше всього подобаються, і таким чином, комбінуючи один день, роблячи тренування підтягувань одним хватом, наступного дня можна робити іншим хватом. І таким чином постійно змінювати хвати на перекладині, тим самим ви таким способом можете різноманітнити ваші тренування. Але навіть якщо будете одним хватом на перекладині підтягуватись на протязі тижня, і кожен тиждень будете міняти хват, і кожного дня робити 7 днів нові хвати з підтягуваннями, то навіть при цьому всьому у вас буде прогрес та розвиток. Тому цей лайфхак підтягувань на максимум одного підходу, всього-навсього потративши декілька хвилин на спортивній площадці, або навіть якщо у вас є вдома перекладина та бруси, то зробивши просто по одному підходу, при цьому витративши всі свої сили та витривалість в деякому розумінні, можна себе активно, класно відчувати і таким чином розвиватись. Само собою, що при цьому дуже сильно накачатись не получиться, тому що більше навіть так розвивається витривалість в таких підходах на максимум, ніж сила, тому що так влаштоване тіло, і само собою, що якщо робити 4 підходи на максимум, або навіть 10, або більше, то можна більше прокачати м'язи, тому що витривалість вже десь просяде на якомусь з підходів, і тоді почнуть включатися більше м'язи, ціпкість прокачуватись, сила хвату, і таким чином м'язи почнуть активніше прокачуватись. Тому само собою, що в кожному бажанні є різноманітні рівні, і для початку показую вам, що потрібно починати для того, щоб прокачувати м'язи і робити повільні підтягування та віджимання.
А для цього створіть основу для занять воркаутом, базу. Це найголовніше, що є взагалі в тренуваннях своєю масою тіла. Звичайні класичні підтягування на перекладині та віджимання на брусах. І само собою, що чим більше у вас буде досвіду, практики, тим краще це для розвитку вашого. Тому намагайтесь якомога більше робити різноманітних видів підтягувань та віджимань. І таким чином досягайте нових вершин, вчіться, тренуйтесь, так як можна робити дуже багато чого цікавого, тренуючись своєю масою тіла і при цьому розвиватись. І для того, щоб дійсно накачати м'язи, потрібно уміти в своїй базі робити багато різного. А для цього, звичайно, що рекомендую вам всім тренуватись разом зі мною по відеоінструкціям на сайті www.workoutadama.com. Посилання буде під відео. Заходіть на сайт, купляйте програми тренувань, які вже більше 5 років складаються в такий різноманітний, комплексний, схематичний відео, прикладовий, цілісний відеоматеріал, по якому ви можете просто, слідкуючи за відеотренуваннями, робити вправи та при цьому качати м'язи, розвивати витривалість, ставати сильнішими і досягати всіх бажаних цілей. Ці різноманітні види підтягувань, які зараз показую вам, це для вашого розуміння, що є просто сотні різноманітних видів підтягувань та віджимань на перекладині та брусах. І комбінуючи ці вправи, можна досягати дуже величезних результатів та вершин. І само собою, що є тренування для розвитку витривалості, сили, набору м'язової маси, як в домашніх умовах, так і на перекладині та брусах. І всі ці тренування створені в якості програм тренувань яких дуже багато, і кожна програма тренувань додає розвитку в тій чи іншій сфері основ розвитку свого тіла. Тому для того, щоб накачати м'язи, звичайно, що потрібно багато чого пройти, знати і створювати основу якраз ту, від якої можна відштовхуватись для того, щоб стартувати в своєму шляху розвитку прокачки м'язів. Тому, якщо будете тренуватись разом зі мною по відеоінструкціям на сайті, то у вас автоматично закриється абсолютно все таким чином, що всі ваші бажання та цілі ви зможете досягти, просто роблячи по прикладу відеоінструкцій та відеотренувань, різноманітні програми тренувань, розвиваючи при цьому витривалість, силу, качаючи м'язи, створюючи базу для занять воркаутом. І тоді можна і не тільки створити базу, а ще й накачати м'язи та стати сильнішими. Особисто у мене база підтягувань 64 підтягування на перекладині, плюс в віджиманнях 166 віджимань на брусах за підхід, це все звичайно, та 1114 віджимань від землі. І з цією базою знаю, яким чином вам допомогти створити основу та базу, а потім вже почати качати м'язи. Тому купляйте програми тренувань від $100 до $1000 з порогом $50, вибирайте самі ціну. Всім щасти, пока.